Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас FAR Lone Sails. Далечінь самотнє вітрило. Що ж, так, зараз знову буду згадувати керування в цій грі. Прокинувся наш хлопчик. Пу-пу-пу-пу-пу, тут по манянню треба їхати, тут не швиденько. Як це віддалити? Отак віддалити камеру. Ось, дивіться, я вже майже вперся. Так, ну-ка. Так. Чікс. Ні, мабуть, ще можна. Поки не впремося, коротше, будемо їхати. Добре, вперлися. Чудово. М'якенько вперлися, нічого страшного не сталося. Давайте виліземо наверх, зараз на вітрило і сюди. Бо я побачив, що я не допригну. Так, дивіться, кнопка, кнопка. Так, опа. Ага, за спиною в мене закрилося. Це, бачите, це якась субмарина. Так, хвилиночку. Кораблик мій поїхав. А якби я його пришвартував? Опа, пропустило. Так, тут ящик якийсь пхається. Тяжко пхати ящик. Так, дивіться, щас впреться. Бум, вперлося. Що це за ящик? Ой-ой-ой. Субмарина зрушилася з місця. О, ззаду їде на мене. Ух. Окей, запригаю всередину. Нічого собі, добре, погнали швидше. Оу. Добре, як це зупинитися? А, там же ж в мене є така всмоктувальна машина, апарат всмоктувальний, треба його увімкнути, але спершу візьму і вручну принесу його. Так, як це тебе взяти? Отак, добре. Цих три кнопки. Вказівний палець піднімає предмети. Не сюди. Добре. Ага. Окей, погнали. Дивіться, бачите, тут якісь субмарини всюди лежать. Субмарини, кораблі. Тобто це ми реально по дну моря пливемо. Пливемо, їдемо.
А тут і вода є. Вау. Дивіться, там щось є попереду. Ми вгрузли? Все, зупиняйся, ми вгрузли. То давайте ж тоді сходимо. Фу, намочився. Дивіться, тут гак. Ось це небезпечне паливо. Так, зараз. Так, добре, якусь коробку спалив. Чому то небезпечне паливо? Через те, що... Окей, взяли цю частинку. Дивіться, ось ця штука, вона горить. Я її трохи боюсь, від неї може загорітися все підряд. Ще коробки і ліхтарик. Ой, ну ліхтарика точно треба взяти. Хочу всюди завішати все ліхтариками. А чому це... А, ні, він не потух, мені здалось. Так, ліхтарик є, дзвоник є. Так, добре, книги покладу. А ліхтарик сюди повішай. А, мені не сюди треба. Точно. Мені треба ось сюди. Бачите, тягне сам себе. Прекрасно, що тягне. Ми зараз себе витягнемо з цієї халепи, в яку вскочили. А тоді зможемо їхати далі. Хвильку. Я просто хочу, щоб двигун теж трошки допомагав. А двигун не допомагає. Ні-ні-ні-ні. Давай, ще раз. Чик. Добре, зіскочило, бо там ж така форма, що воно по-любому зіскочило. Пара. Так, зараз у нас немає цього, немає вітру.
Знаєте, цікава думка в мене якось виникла, коли я цю гру грав. Стосовно того, що тут в цій грі, типу, самотність — це от теж є частина подорожі. Що, звісно, він міг подорожувати і не сам, але от він подорожує сам. І це от в нього його самотність, те, що він тут тільки сам, тільки один. Ой, в мене зламалося колесо. Це якраз і демонструє, що самотність – це його компаньйон в цій подорожі. І ще одна цікава річ, що, як ви можете бачити, він підготувався до подорожі мінімально. Мінімальне потрібне підготування. В нього було приготування до подорожі. А зрештою, він саме в подорожі змінюється, його кораблик складається, його кораблик стає цілісним вже під час подорожі. Це теж якесь таке дуже важливе повідомлення, послання від цієї гри. Що іноді подорож сама по собі є надзвичайно важливою. І сам факт того, що ти рухаєшся, він необхідний для того, щоб жити.
Yes.
Мене радіо почало грати, так? Дивіться, тут я під'їду, але я вже далі не зможу піднятись, так? Доведеться зупиняти кораблика. Окей. Ходімо глянемо.
Måske.
Так, ну що ж, тут палива є трошки. Я оце проламати просто металеву стіну точно не зможу. О, колиска стоїть. Візочок дитячий. А де ми взагалі? Щось мені воно ні на що не схоже. Якісь такі капсули. О, мене пускають в одну всередину. Не дають подивитися, що всередині капсули. Це якісь такі, типу... Що це таке? Там люди жили в цих штуках? Чому вони трубами з'єднані? Нічого не розумію. <gasps> Я не зможу повернутися!
Я там не зможу повернутись. Йойки. Там просто так труби стоять, що я повернутись не зможу. Чекай, ну візьми ось це, будь ласка. Тож, бачиш, треба заживити, візьми. А, поняв. Не тим пальцем жму. Опа. Добре, я якийсь механізм запустив. Ой, що це під'їхало? Ага. Мене підвезуть до кораблика, я зрозумів. О, давайте читати, що пише. Ми будуємо наше майбутнє. І вони якийсь такий великий, теж, походу, сухопутний корабель будували. Що ж це за кружця такі? Це там люди жили реально, так? Ой. Окей. І що, мені ворота відкрились, так? Ого, нічого собі перевертається. Хтось говорив? А, це радіо. Ой, боюсь я, коротше, цього палива. Добре, давай. Кажу ж, боюсь цього палива. Воно, звісно, дуже добре заправляє. Але від нього потерпає просто все. Все, більше нічого не горить? Добре, давай тепер ремонтувати будемо. Це відремонтую. Це ж двигун, його треба відремонтувати в першу чергу. Тепер цю штуку відремонтую. Ой, там чимало треба ремонтувати. О, на ремонт витрачається паливо, так? Прикольно. Продумано, типу, це ж логічно. Так, сподіваюсь, нас вийде зараз переповзти. Дуже шкода, що в нас тепер колесо розломане. Стоп, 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 машина.
Цю штуку треба включити. Ай, я знов ця штука у мене там. Коротше, не хочу я ту фіговину запалювати в себе. Бо нічого хорошого вона не дає. Так, далі треба уважно дивитися. Чи там, де я пройшов, чи він тут проїде. Ну, ніби проїде. Ось, дивіться, це коло впало. І що тепер мені з ним робити? Ну, зараз... А, воно викотилося, добре. Скотилось. Що ж відбулося в цьому світі? Після якої такої катастрофи я тут опинився? На радіо хтось говорить, сміється. Так, добре. Візьми на оцю штуковину і викинь її. Так, добре. Добре, там якийсь маленький заборчик, я думаю, що я зараз його роздушу. А, навіть не роздушив, там ворота взагалі відкрились. Ой, тут треба швартувати. Трошки ще можна проїхати. Так, ми зараз на баржі, так? Ой, дивіться, там щось цікаве. Що це? Хто це? Це іграшка? Це іграшка. Залиш іграшку тут. Ой, навіщо я радіо зняв? Я бочку хотів взяти. До речі, мені пояснили різницю між бочкою і діжкою. В бочки є бочки. <laughs> А в діжки бочків немає. Так, там наверху бачу. Все бачу, бачу, бачу. Мені ще треба вперед трошки проїхати. Угу.
Ого, яка прикольна штука, як покотилася. Так, мені що, там треба в колесо залізти і натиснути на кнопку? Ага, я зрозумів. До цього моменту мій кораблик віз мене, а тепер я везу мій кораблик. <laughs> Прикольно. Пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем. Звичайні будні. Як білка в колесі. <laughs> Прикольно. Це однозначно чудова подорож. Він собі в спадщину, наш головний герой, прийняв мрію. І вирішив, що він цю мрію здійснить. Це чудово. Це так по-доброму. Судячи з того, якого кольору тут вода, в мене є підозра, що, мабуть, вона вся із іржавчиною. Тобто не залишилось тут чистої води. Принаймні на дні цього моря. Можливо, в людей, які тут мешкали, теж була своя спадщина. Вони знали, що колись були ті, хто плавав на кораблях, і що це було дуже цінно для них. Кораблі. Забери оту штуку, ота штука мене лякає. Давай, включай. Оцю штуку я просто піду і викину її. Все, лишайся тут, ти мені не надо. Так, окей, погнали далі. Ой, ящиків вже мені вистачає, ми далі їхати зможемо спокійненько собі. Було б добре, якби ми ще могли якось відремонтувати колесо, яке зламали. О, бачу, що скоро потрібно буде зупинятися. Але я розженусь, чому б не розігнатись. Добре, зупинились. Давайте подивимось. Ага, мені треба через трубу перепригнути. Обійти збоку він, очевидно, її не може. Жартую, це ж порушило б всю ігрову логіку. Якби він міг перейти збоку.
Окей. Труба навіть трошки опустилась. Давай, залазь як Маріо. Тудум, тудум, тудум. Не будеш. <laughs> Кудись поїхали. Так, що ж тут наверху? Є кнопочка. Добре, вона підняла мій кораблик вверх. Розвернула на 90 градусів. У мене два колеса поломаних. Окей, скотилося вниз. Придвинулось. Чик, зняли колеса. Йо. Тепер піднімаємось наверх. А тут можна з'єднати? Воу. Опускаємо вниз. До цього колеса були металеві у нас, так? А тепер змінилися. Хвилиночку, а що робить ось ця кнопка? Очевидно, що нічого. Встановити нову пару коліс. Ні, мабуть, на ту кнопку таки треба йти, щоб інший ліфт мене опустив вниз. Дивіться, бачите, що це якраз те, що я розповідав. В цій грі корабель під час нашої подорожі змінюється, стає цілісним. Ух ти, двигун змінився. Що, тепер більше палива може їсти? Ні, палива стільки само. Але так це працює. Це ж, ну, типу, пряма аналогія з життям. В житті це теж так працює. Ти поки продовжуєш рухатися, ти змінюєшся. Твій рух, твоє от постійне якесь це бажання для того, щоб відбувалося щось, він привносить зміни в твоє життя. І це ж добре.
Зміни це добре за замовчуванням. Через те, що застій завжди набагато гірший за зміни. Ой, стоп. А, ні, ця штука в мене засмоктує. Все нормально, все нормально. Йо, якраз розігнався і взяв, зупинився. Там, бачу, ще одна лампа. А лампу не взяв чому? Ні, стій! Стій, візьми лампу. Який взяти? О. Доганяй кораблика. <laughs> Добре, що в кораблика зараз цей... Як він? Вітрило не підняте. Було б підняте вітрило, взагалі була б біда. Так, з паливом в мене зараз проблем немає. Тому гарно декорувати – це основа того, що треба робити. Все, давай. Поїхали далі. Ну що ж, я думаю, що ми достатньо за сьогодні вже написали. Давайте доїдемо до наступного якогось цікавого місця. І там і зупинимось. До речі, ми вже майже 1500 метрів проїхали, так? Ще одна баржа? Ой, окей. Але як має працювати ця баржа? Вперлась. Ха-ха, я бачу, як вона має працювати. Здійнявся вітер. Піднімай вітрило. Пливемо. Ти тепер морський капітан. <laughs> Ой, маленький друже. Скільки ж випало на твою долю? Але подорож, яка гарна. Не знаю, як вас, а мене дуже щось ця гра релаксує. В ній якась таке, знаєте, є дуже позитивне відчуття такої якоїсь хорошої меланхолії. Ой, ну що ж, давайте побігли вниз.
Настав новий день. А ми досі пливемо. Досі їдемо. Ми досі на шляху. Просто прекрасно. Обмеження по швидкості немає. Прямуємо. Далі і далі. Клас. Знаєте, от сам дизайн гри змушує мене очікувати, що в ній десь є завершення. Десь ми кудись маємо припливти. Але річ в тім, що навіть життя не завжди організоване таким чином, що ти кудись до якогось змісту доходиш. Може бути, що його просто немає, є суть сама в подорожі. В тому, що ти просто продовжуєш рух. Знаєте що, вітрило вже в мене обірвалося. Йой, ця штука, не встиг. Оце жорстко вперся. Стій. Паливо. Треба забрати. Не можна ж без палива. Ну що ж, до цікавої місцини. Ми з вами дістались. Доїхали і вперлись. А тепер вітер нам зустрічний. Що це? Кораблик? Це маценький, маценький кораблик? Ні, ну маценький кораблик точно не буде нікуди йти в вогонь. Ви що? Ну ця ж подорож, вона повинна давати, повинна збагачувати. Вона не повинна відбирати. Що ж, давай сховаємо вітрило. Щоб воно не рвалось. А наступного разу вже переступимо через цю межу і будемо шукати спосіб проїхати далі. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя. І до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!